Е, У рамках е, підготовки до відзначення Дня серця м, е, нашою установою Центром контролю профілактики хвороб МОЗ України е, було складено відповідний план заходів. Е, Спільно з управлінням охорони здоров'я проведено скайп-нараду з фахівцями закладів охорони здоров'я і наших відокремлених структурних підрозділів. І вже е, наші такі спільні бригади е, в двадцяти територіальних громадах працюють, е, працюють в, починаючи з закладів, дошкільних закладів освіти, в школах, в місцях проживання В П О, в закладах соціальних, де проживають люди похилого віку, в самих закладах центрів первинної медико-санітарної допомоги, з питань санітарно-освітньої роз'яснювальної роботи, з профілактики серцево-судинних захворювань, здорового харчування, небезпеки тютюнопаління. Такі заходи будуть проводитись не тільки цей тиждень, надалі аналогічні заходи ми плануємо проводити вже на регулярній основі, тому що, з, ну, як відомо, з жовтня місяця вже в повну силу вступає закон про систему громадського здоров'я, і е, одним із пріоритетних напрямків роботи нашої установи це буде організація та здійснення заходів, спрямованих на поліпшення показників здоров'я і благополуччя населення, проведення інформаційно-просвітницьких заходів та навчань з питань громадського здоров'я для посадових осіб, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, інших суб'єктів відносин у сфері громадського здоров'я.